Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя в власні руки і щось з цим робити. Звати мене Volodymyr furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. Там десь позаду мене тиса, там ходить по підлозі, вона там полює на мишей в телевізорі. І що ж, давайте поговоримо про страх. Страх зробити перший крок, страх наважитись на ось цю мандрівку, яка виведе вас із України. Раз по раз я чую історії людей, які або не можуть наважитись, відкладають на потім свій той старт, або навіть доїжджають, доїжджають до, до місця старту, поселяються там в якийсь останній готель і сидять там день, сидять другий день і повертаються додому, бо все, що там поза межами цього місця, де вони зараз є, ота от дорога, по якій йти, яка сповнена тими ен ка ве дистами різних мастей, для них є дуже страшною, і вони ніяк не можуть перебороти, щоб почати, почати, розпочати цю свою історію. Особливо, ну, особливо також є випадки, коли люди вже там назбирали якогось негативного досвіду, коли вони були там спіймані, і їм там якимось чином вдалося спетляти, і це їхня друга якась там спроба. Наважитись на другу спробу ще складніша задача, там, ніж на першу. Думки про те, що завтра треба йти, і там не тільки дика природа, дика частина цієї природи, яка теж сама по собі несе загрозу, а там також так, цілком цивілізовані ен ка ве дисти, викликає просто якесь панічне відчуття страху, яке охоплює все тіло, і ноги відмовляються рухатись, і від, виходити із цього стану стресу треба ще там якийсь час. Чому так відбувається? Людина, вона має в своєму мозку цю амігдала, це такий пар, парний орган, парна частина мозку, мигдалевидне тіло, воно українською мовою звучить. І це мигдалевидне тіло, воно відповід... воно є частиною лімбічної системи, і воно відповідає за емоції, зокрема за страх. Лімбічна система – це та, яка займається емоціями і пам'яттю. І, і мигдалевидне тіло, воно одночасно виконує і функцію пам'яті, і фу-, пам'яті щодо а, всяких негативних речей.
І ці негат... кожен негативний досвід, він накопичується. Ці мигдалевидні, мигдалевидне тіло, воно має прямий доступ до цього, як він там, зоровий кортекс, не пам'ятаю назву. Тобто інформація одночасно попадає із очей там в, в задню частину мозку, де вона там обробляється. І, і так само паралельно вона попадає напряму до цих, цього мигдалевидного тіла для того, щоб детектити на загрозу. І що ж виходить? Що це от мигдалевидне тіло, воно щоразу, коли ви відчуваєте страх, воно щоразу збільшується в розмірі, тому що воно відчуває себе потрібним, і воно акумулює той досвід. І в результаті цих всіх страшних ситуацій, кожного разу, якщо ви отримуєте якийсь новий там досвід боятися, це мигдалевидне тіло, воно збільшується, і все більше і більше ситуацій воно, воно детектить як ситуації загрозливих, де треба боятися, де треба паралізувати ваші рухи і змусити вас е, е, діяти або тікати. В нашій ситуації в Україні, ну, в основному не тікати, а, а залишатися на місці. Те, чим займається сила силена чоловіків, спочатку це виглядало, як війна має тривати недовго і варто просто перечекати цю війну. Зараз вже очевидно, що перечекати не вдасться, тому що те, що триває вже третій рік, ну, важко було собі уявити. Я не знав, скільки вона буде тривати, ця війна, я не задумувався навіть, скільки вона буде тривати. На мою думку, вона, вона не повинна була починатися. Якщо війна почалася в Україні, то мені, мені не цікаво, коли вона закінчиться. Я собі ставлю запитання, що я маю робити, щоб бути в безпеці. Ну і, власне, я зробив все, що треба, тому я зараз в Сполучених Штатах. І що рекомендую зробити також і вам. Так ось, кожна загрозлива ситуація, кожна ситуація, де ви боїтесь, вона збільшує це мигдалевидне тіло і збільшує кількість наступних ситуацій, які будуть для вас страшними. Ну і зараз, після трьох років, коли ви надивилися на спочатку на ту русню, яка всіх там все змітала на своєму шляху, робила ту люту дичину, яку вони там, яку і уявити собі не можна було. А потім надивилися на те, що творить, що там творять українські власті, підконтрольні тому Зеленському.
І ви всі сидите там в тих всіх чатиках, дивитеся, де там то Т Ц К, якщо вам треба вийти із дому, де вони там є. Дивитесь там умовно погоду, бо не можна розказувати, де там якісь блокпости і де там лютує Т Ц К, бо це, це підривання боєздатності країни. За це садять в тюрму. І ви щоразу дивитеся і пересилаєте один одному е, ті випадки якоїсь, якоїсь дичини, яка відбувається на вулицях, дивитесь і боїтесь, приміряєте цю всю фігню на себе. Ну і в результаті маємо ситуацію, коли просто вийти із хати здається, дідько знає, яким страшним. Тобто більшості людей здається, оця от задача доїхати там умовно з якогось Києва, Харкова, Дніпра до якоїсь е, західної частини України, там до якогось е, Ужгорода, Ворохти, е, Чернівців, е, там е, до, е, до напівшляху до Придністров'я чи Молдови, там перепливати той Дністер десь в Вінницькій області. Здається просто ситуацією неймовірною, яку треба вирішити якось дуже вишукано, знайти правильних перевізників, які вас туди довезуть, прям такі, щоб знали, як там проїхати поміж ті всі блокпости, і висадити вас там на березі того Дністра чи в підніжжі гір за один раз. Ну, і це все виглядає не, не абияк складно, і е, ну, воно викликає оце відчуття страху, яке, яке вже є якимось всеохоплюючим, якого реально е, позбутися неможливо. Тобто е, люди думають, що інші люди є якісь сміливі, а я от не такий сміливий. І в мене нема тієї сміливості, що є в інших людей, вони якось там інші люди наважуються, йдуть, виходять. А я от не можу цього зробити, тому що я не такий сміливий від природи. Ну, це типу дурня собача. Так, є люди, які більше бояться, які менше бояться. Ті, котрі зустрічаються із якимись загрозливими ситуаціями, де треба діяти, то їм простіше. Вони, для них ця вся загроза, вона, ну, якщо в них є досвід, коли вони бували там в різних загрозливих екстремальних ситуаціях, то в них є якась класифікація цих ситуацій на відтінки сірого, на градації там від зовсім безпечного, там, який, яке майже біле, до небезпечного, яке майже чорне. Для людей, які просто сидять, дивляться відосики і оцінюють рівень небезпеки навколо, ну то ця небезпека в них, для них виглядає просто капець якою загрозою.
І це відчуття страху, воно просто повністю охоплює і паралізує. Воно не дає вам змоги рухатися, діяти. І ви з цим нічого не зробите. Тобто позбутися цього страху, його неможливо позбутися, тому що у вас є ціла ділянка мозку, яка тільки то й робить, що має прямий доступ до всього, що відбувається навколо, і розбирається, страшне воно чи не страшне, або наскільки воно страшне. І ця ділянка мозку у всіх у вас в Україні, вона розрослася не аби до яких меж. Так сталося, що мені пощастило, що я знав, як працює моя голова, і я не дочікувався там до того моменту, не досиджував в Україні, коли е, мені буде вже загрожувати щось, і мені буде, треба буде вже звідти тікати під загрозою того, що для мене прилетять якісь е, наслідки, що мене там будуть ловити. Я звалив з України, коли мене ще не ловили. Коли я в двадцять третьому році я був нахабний, я міг переміщатися нею куди хотів, коли ще не були, коли ще не вступили в дію ті всі закони, які вигадали на початку двадцять, ну, в кінці двадцять третього, а втілили в двадцять четвертому році, і прилетіли ці всі перевірки на вулицях прямо від поліції, що поліцію зробили каральним органом. Я не досиджував до цього, тому що я знав, що то буде набагато складніше зробити пізніше. Ну і мені не треба було знати, коли закінчиться війна, скільки там вона буде тривати, що там буде з Україною після того, як вона закінчиться. Я знав, що Україна, вона фейленулася. Україна, вона е, показала, що вона є небезпечною для мене особисто. І я не збирався там мати справу із тим, що вона зараз дуже небезпечна, а потім вона стане не така небезпечна, і коли вона стане не така небезпечна, я буду собі там жити. Мені, мені такого не треба. Я знаю, що на планеті є країни, де жити безпечно, де тебе поважають, де поліція не має якихось над, надмірних повноважень, і де існують права людини, де взагалі існують права і правила, за якими, які зрозумілі, які виконують, які ці правила виконують всі, і серед цих людей можна жити, і серед властей таких можна жити. І це Сполучені Штати, незважаючи ні на що. Це набагато краща країна, ніж всі решта. Тут прав і свобод у людей більше, і можливостей у людей більше. Ну і також тут є ось ці загрози від, від інших людей. Правда, Правда, є це, це є частиною гри і є частин, тою частиною, яка дозволяє Сполученим Штатам мати таке прогресивне населення. А, так, це такий відступ в бік. Повернуся до підсумків. Тобто через страх ви не переступите. Щоб вам е, треба, щоб почати боятися менше, треба не назбирувати оцього негативного досвіду. А е, той, котрий у вас вже є, вам треба якось переконати себе, що е, не всі ситуації загрозливі однаково. І не намагатися охопити головою весь ваш шлях з вашої затишної квартирки до, до, до там, відділку прикордонників в Румунії. Вам треба розбити цю дорогу на маленькі шматки, на яко, і на кожному із цих шматків ви зможете там якось діяти чи, поверну, чи зробити крок назад. І е, це буде психологічно легше це зробити. Але все одно через страх вам треба переступити. Вам треба буде буквально взяти ноги в руки, тобто взяти однією руку чи парою рук одну ногу переставити, другу ногу переставити по тіло. Від цього, від цього навику боятися, воно відмовляється діяти. І вам треба фізично заставити його рухатись. І коли воно вже починає рухатися, то вже простіше робити наступний крок. Тобто немає від цього ніякої там таблетки, ніякі ліки вам від цього не допоможуть. Їх просто не існує. Тут треба змусити просто тіло рухатися. І страх відчувати ви не перестанете. Він все одно буде присутній таким, як він є. Просто через нього треба переступити. Це зробити дуже складно, але кожен наступний крок буде легший, ніж попередній. Ну що ж, бажаю вам всім успіху. Чекаю від вас звісточки з того боку кордону.